Усім привіт, ви на каналі «Що в коробці». Сьогодні унікальний випуск, ми розпаковуємо посилки не з Укрпочти, а з Violity. Так, це теж аукціон, там купляють не посилки, а різні речі. Я там купив певну кількість дивних речей, і ми зараз побачимося, що саме. Так, я знаю, що приблизно всередині, хоча не знаю, що в якій посилці. Але, ну, загальний вайб, звісно, я знаю, бо я це купував. Але вам покажу, бо це щось цікаве, унікальне, і я думаю, ви будете теж задоволені, як і я, від розпаковки. Тож, давайте почнемо. Ось у мене раз 5 коробок. Ось у мене 5 коробок. Подивимося, що там і як. Винить. Це точно не обігрівач, який тут написано, але ми зараз розпакуємо і подивимось. Як ви вже чуєте, звідти лунають звуки. Я надіюсь, вам чутно, що це за звуки. Мене просто дуже не терпиться розкрити ці посилки, бо тут має бути прям дуже щось цікаве. Так, і всередині у нас. Оп-оп-оп-оп-оп. Піаніно! Ну, трошки розстроєно, правда, напевно. Давайте підемо далі і подивимося, що в нас ще. Але я розумію, що, можливо, вайб ви вже уловили, що будуть саме такі дуже незвичні посилки, бо куплені вони були по черзі. І я, в принципі, знаю, що всередині, але, ну, захоплення від того не менше, бо воно, ну, прям... Ну, на фотці це одне, а інше, коли ти можеш прямо на ньому пограти. Це, ну, я не знаю, що це за інструмент. Може, мандоліна якась, значить, от, міні-музичний інструмент прямо в корпусі. Воно без струн, тому звуків здавати не буде. Хіба отак. Значить, музикальна фабрика. Мандоліна. О, це точно мандоліна плоска написано. Ціна 1 рубль. В принципі, відреставрувати і буде міні-мандолінка. Така дитяча, ну, поняли, в чому вайб, да, буде цих посилок. <laughs> Так що наступні будуть теж в цьому плані. Тож дивимось далі. Наступна буде ось ця. Давайте пишіть відразу, хто думає, що тут за музичний інструмент.
Запакувала нормально. Як це сказати? Так як запаковують більшість посилок Укрпошти. Продовжуємо. Отже, людина запакувала нормально. Ліки, якісь коробка від яєць, але я так розумію, що всі ці коробки пусті, да? Ну да, в коробках. В общем, це всі коробочки, блендамеди. І всі ці коробочки пусті, вони виключно там для того, щоб запакувати. Хороший спосіб, дешевий, простий. Але ось воно. О, якісь гуслі. Гарно ще й настроєні. Непогано, да. Тут ось ключиком, видно, вони настраюються, натягнуті, з марочкою, ціна 4 рубля 50 копійок. Ну, такого стані. Ну, тут видно, що воно покоцано якимось не інструментом, але, в принципі, ось 100 гривень. Я вирішив зібрати квартет або ансамбль. Вот. Але не звичайних, а міні-інструментів. Побачимо, що з цього вийде колись. Так, тут теж багато упаковки. Баян. Чи гармошка. Але я думаю, що це баян. Ну, я насправді не дуже розбираюся в музичних інструментах. Проте, дивіться, поясочки шкіряні. От. Я так поняв, що воно надівається на дві руки, як портфельчик. Клавіші робочі всі. О, красота. І тут. Ну, в общем, знайдеться, як навчитися і кому, але сама суть, що це міні-баян. Міні. Він теж десь коштував 200 чи 300 гривень. І саме головне, що він не просто, ну, іграшковий, а він ще й звуки видає. Так що ось. Клас, шикарний. Виглядає клас. Кремінує, все, звучить, і стан дуже, дуже навіть не поюзаний. Ну так, протертий гарненько. Тут метал, пластик. Шикардос вообще, я считаю. Запаковано попроще. Вот дерев'яна коробка, всередині щось маленьке лежить, і как бы все, куча, куча места свободного. А, я згадав, що це таке. Я згадав. Це найдорожче з цих всіх речей, до речі. Щоб ви розуміли. Але запаковано найгірше.
Запаковано найгірше. За запаковку поставлю 4 бали. Класно. Вообще шикарно. Ну, по-перше, підставка тут жахлива, вона дуже легенька і її аж перегибає всю. От. Я думаю, що її треба там чимось прям серйозно так. Тому що сама арфа металева. Як ви бачите, шикардос. Шикардос. І розпаковка мені дуже сподобалася. Купа класних інструментів. Це все коштувало насправді дуже недорого. І крім того, що це просто по приколу, це окрема колекція, і ще організуємо якийсь міні-квартет музикальних інструментів. Отакі от розпаковка з Violity. Підписуйтесь, ставте лайк і побачимось в наступному відео. Па-па!